Привіт, дорогі друзі! Давайте читати Біблію разом. Відкрити Євангеліє від Матвія, починаючи з 5 розділу. В цьому розділі з самого початку є важливі слова, які промовляв Ісус, коли навчав натовп, навчав учнів, навчав людей, які всі сходились до нього. Він був на горі, і він, відкривши свої уста, навчати почав і промовляти, починаючи з 3 вірша. Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні лагідні, бо землю спадкують вони. Блаженні голодні та спраглі правди, бо вони нагодовані будуть. Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться. Нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали й пророків, що були перед вами. Тому це велика честь і благодать для кожного з нас бути учнем Ісуса. Не дивлячись ні на що, ми завжди будемо втішені, завжди будемо веселі, тому що з нами Бог, з нами сам Бог. Тому давайте радіти і веселитися. І завжди знати, що що б не сталося, все буде гаразд.